Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже десяте січня, це п'ятниця. До нового року залишилося дуже багато часу. Тому саме зараз відчуйте цю силу нового початку. Кожен день як чисте полотно. Хапайте пензель і розмальовуйте його на свій смак разом з Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». Що маємо? По-перше, це Всесвітній день метро, час вшанувати нашого підземного друга. Метро – це коли ти їдеш у вагоні і мрієш, щоб поруч з тобою сидів хтось нормальний, а не той хлопець із шаурмою. А ще сьогодні день шанування кімнатних рослин. Хвилинка уваги до тих, кого ми поливаємо тільки тоді, коли їхні листки вже кричать «Хазяїн, рятуй!». Ну а для тих, хто любить солодке, сьогодні день гіркого шоколаду. Це не просто шоколад, це спосіб сказати «я серйозний», навіть коли їм солодке. Ну і ще сьогодні день своєрідних людей. Сьогодні святкують ті, кого називають дивними, а вони відповідають «це не дивина, це такий стиль». Рухаємося далі. Зараз у нас іменини. Сьогодні свої дні народження святкують імена, які звучать як цілі романи: Феоктист, Зенон, Гнат, Домна, Агафія, Аркадій та багато інших. Якщо ти серед них, вітаємо, сьогодні твій день бути зіркою. Ну а зараз у нас найцікавіша, за думкою багатьох, рубрика – це гороскоп. Тож, Овен, ваш день буде таким активним, що навіть Всесвіт попросить вас трохи сповільнитися, але ви не послухаєте, і це правильно. Телець, ви знайдете гроші в несподіваному місці. Підказка – це не ваш гаманець, а те місце, куди ви їх ховали на чорний день. Близнюки, вас сьогодні не зрозуміють навіть близькі люди, але пам'ятайте, генії завжди трохи попереду свого часу. Рак, ви помітите, що стали магнітом для уваги, головне не втратити магніт у метро. Лев, час зробити крок уперед або стрибок, але точно не лежати на місці. Діва, ваша сьогоднішня місія – врятувати світ або хоча б свою репутацію на роботі. Терези, не забувайте, що баланс – це добре, але життя починається з маленького хаосу. Скорпіон, сьогодні ваш сарказм працюватиме краще за будь-які аргументи. Стрілець, вам пощастить, але тільки якщо пощастя включає каву і шоколад. Козоріг, ви сьогодні король планів, головне знайти підданих, які допоможуть їх реалізувати. Водолій, ваші ідеї сьогодні такі яскраві, що їм позаздрив би неон. Ну і риби, не намагайтеся зрозуміти світ, просто пливіть, але з красивими рухами. По гороскопу це все, рухаємося далі, і зараз у нас погода. Сьогодні вона схожа на людину з дня своєрідних людей. Незвична, трохи загадкова, але, безперечно, чарівна. Вдягайтеся так, ніби ви готові до дощу, і до сонця, і до фотосесії. Ну і одразу пара порад та прикмет. Якщо сьогодні у вашому метро всі сидять мовчки, вас чекає спокійний день. Ну і ще полийте сьогодні свої кімнатні рослини, бо інакше вони можуть стати на бік вашого кота в боротьбі за воду. Народ, ну і під завершення найцінніша інформація. Пам'ятайте, що кожен ваш день – це можливість стати тим, ким ви завжди мріяли бути. У вас є сила змінити своє життя, навіть якщо навколо все здається важким і хаотичним.
Ви той, хто може подолати будь-які перешкоди, якщо не здаватиметеся. Подумайте, скільки всього ви вже зробили, скільки перемог здобули, навіть коли було страшно чи боляче. Світ потребує вашої унікальності, ваших рішень, вашої енергії. Якщо ви відчуваєте сумніви, дійте. Якщо ви боїтеся, почніть. Навіть маленький крок уже значить багато. Сьогодні ви сильніші, ніж були вчора, і завтра ви станете ще кращими. Просто зробіть перший крок, і все зміниться. Пам'ятайте, найбільший дар, який ви можете собі зробити, це віра в себе. Ви можете все. Будьте сьогодні тими самими своєрідними людьми, які святкують, бо в цьому ваша родзинка. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого любите, і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока!